Алергія на власний піт. Тобто людина пітніє, і після того висипка підсилюється. Якщо ви маєте можливість, працюєте вдома, то зранку ви, наприклад, зробили класичне очищення і тонізування. Воно помічне, воно лікувальне, воно чистить пори. Прямо там, де у вас є комедончики, чорні цяточки, прямо на цих ділянках ми гарнесенько-гарнесенько приторможуємо спонжиком і прямо приділяємо проблемним ділянкам більше уваги. Для кисню відкривається шлях, тому що закупорка мертвими клітинами, вона якраз і закриває сальний проток, дівчата. Як тільки ми відкриваємо за рахунок молочка і тоніка доступ кисню, кисень – це отрута для бактерій, прям жива отрута. Мій син середній, він працює кухарем, і він постійно пітніє. І виявилося, що в нього алергія на власний піт, і я дала йому отакий от тонік на роботу. Він бере великий тонік і декілька разів на день протирає обличчя тоніком. Не наносить ніякий крем, тому що на кухні спекотно, жарко. І рано і ввечері робить повну систему очищення, тонізування, крем антиакне. Він, до речі, підходить не тільки для проблемної шкіри, він такий потужний, хороший рятівничок, якщо у нас шкіра просто жирна, тому що він гарно себорегулюючий. Він плекає вашу власну мікрофлору, яка захищає вашу шкіру, і пригнічує патогенну мікрофлору. Ми підсилили цю всю історію на ніч. Кожен день впровадили пілінг з альфа-гідроксильними кислотами. Але це хлоп, в нього шкіра така плюс-мінус товстіша, ніж дівчат. Та? Якщо шкіра ніжна і тонка, то можна використовувати через день. Кислоти пригнічують патогенну мікрофлору, відкривають сальні протоки для того, щоб вони контактували з повітрям. Маска антиакне раз на тиждень. Це найніжніша глиноподібна маска. Ніжніше я не пробувала. Після якої нема сухості, а є таке обличчя, знаєте, відполіроване, блискуче, обожнюю. Після маски антиакне впровадили маску Hydrolife. Для чого? Чим більше ми нашій шкірі даємо води, тим менше наша шкіра дає жиру.